Вітаємо вас на каналі Віоліті. На початку дев'ятнадцятого століття республіканська Франція, яка в червні тисяча вісімсот четвертого року стала імперією, на чолі з Наполеоном Першим Бонапартом успішно вела війни на європейському континенті. Вже до середини тисяча вісімсот шостого року Наполеон не тільки самодержавний імператор величезної французької імперії, що містила Бельгію, Західну Німеччину, П'ємонт, Геную, але й король Італії, медіатор Швейцарії і протектор величезної частини німецьких земель Рейнського Союзу. Так само самодержавно, як у своїй імперії, він повелівав і в Голландії, Неаполітанському королівстві, і в значній частині колишніх земель Австрії. Кінець панування Наполеона над Європою мала покласти четверта антифранцузька коаліція у складі Великобританії, Саксонії, Прусії, Швеції та Росії. У жовтні тисяча вісімсот шостого року Велика армія вторглася до Саксонії і після низки блискавичних перемог над прусько-саксонським військом змусила курфюрста саксонського Фрідріха Августа присягнути Наполеону. Розгромивши залишки пруської армії, французи зайняли майже всю Прусію з її столицею Берліном і наблизилися до етнічних польських земель, які після трьох розділів Речі Посполитої увійшли до складу Прусії, Російської імперії та Австрії. Польське населення зустріло появу французів із великим захопленням, вже наперед вітаючи у Наполеоні відновника польської державності. Тим часом поблизу Варшави зосереджувалися російські війська. Після низки великих, але малоуспішних битв для двох армій у червні тисяча вісімсот сьомого року під Фрідландом відбулася вирішальна битва, яка визначила результат війни Четвертої коаліції. Російська армія під командуванням генерала Беннігсена втратила можливість завдати невеликому корпусу маршала Ланна удару переважаючими силами і зайняла вкрай невигідне становище для генеральної битви. В результаті Наполеон встиг підтягнути до місця бою всю вісімдесятитисячну французьку армію, яка прямо з маршу пішла в атаку. Російська армія, що опинилася в пастці, зазнала поразки, але, зумівши відступити, уникла повного розгрому. Через кілька днів після бою Наполеон та Олександр Перший зустрілися на плоту посеред річки Неман поблизу містечка Тільзит. Внаслідок майже двотижневих перемовин двадцять п'ятого червня тисяча вісімсот сьомого року імператори уклали Тільзитський мир, мирний договір, згідно якого визначалося майбутнє країн-учасників війни Четвертої коаліції.
Російська імперія визнала всі завоювання Наполеона, а Прусія втратила значну частину територій, хоч і була збережена як самостійна держава. На території польських володінь Прусії під протекторатом наполеонівської Франції утворювалося герцогство Варшавське. Герцогом новоствореної держави на основі особистої унії Наполеон призначив свого нового союзника, короля Саксонії Фрідріха Августа. Протягом трьох років з моменту затвердження Наполеоном Конституції герцогство не мало своєї монети. В обігу перебували переважно пруські, а також саксонські, австрійські та російські монети, що створювало серйозні проблеми через необхідність встановлення взаємозв'язку цих монет та їх реальної вартості. І лише в червні тисяча вісімсот десятого року уряд встановив правила нової грошової системи Варшавського герцогства та монетну стопу для восьми номіналів монет. Найменші номінали в один і три гроші карбували з міді. На аверсі монет розміщувався саксоно-польський герб у двопольному щиті під саксонською короною. З обох боків щита дві схрещені знизу пальмові гілки. Номінал монети в грошах, рік карбування та ініціали мінцмейстера Варшавської монетарні розміщувалися на реверсі монети. Номінали в п'ять та десять грошей карбували з низькопробного срібла із вмістом чистого металу в монеті не більше двадцяти відсотків. Оформлення п'ятигрошової монети не відрізнялося від оформлення розмінних номіналів з міді. Аверс і реверс білона в десять грошей відрізнявся лише точковим обідком, розміщеним по периметру монети. тридцять грошей прирівнювалися до нової срібної монети номіналом в одну шосту талера, що отримала в обігу більш звичну назву «злотий» або «злотівка». Окрім неї, зі срібла карбували монети в одну третю талера або двозлотівку та талер або шість злотих. На аверсі цих монет розміщувався погрудний портрет герцога Варшавського праворуч і круговий скорочений напис латиною «Фрідріх Август, король Саксонський та герцог Варшавський». На реверсі саксоно-польський герб, рік карбування, номінал у талерах у нижній частині монети та ініціали мінцмейстера у місці схрещування пальмових гілок. Дукат, найбільший номінал монети в грошовій системі герцогства Варшавського, дорівнював трьом талерам або вісімнадцяти злотим. Карбували його з золота дев'ятсот вісімдесят третьої проби. Аверс монети оформлений аналогічно великим срібним номіналам, а реверс замість номіналу в талерах містить круговий напис латиною «Золота монета, дукат, Варшава».
За перший тисяча вісімсот десятий рік карбування Варшавський монетний двір встиг випустити в обіг відносно невеликі тиражі мідних номіналів і тільки один номінал срібної монети – двозлотівку. У тисяча вісімсот одинадцятому році була збільшена емісія всіх номіналів монет, крім дукатів та білона у десять грошей. У тисяча вісімсот дванадцятому році герцогство стало найвірнішим з союзників Наполеона і виставило стотисячну армію, що билася з першого до останнього дня війни разом із французьким імператором у російській кампанії або Другій польській війні. Для достатнього фінансування армії монетарня працювала у посиленому режимі, випустивши чималі наклади усіх номіналів монет. У лютому тисяча вісімсот тринадцятого року російські війська під командуванням Кутузова зайняли Варшаву. Правління герцогства впало. Тимчасова найвища рада, завданням якої було отримання від Варшавського герцогства великого вкладу для потреб російської армії, доручила Варшавській монетарні продовжити емісію монети за колишньою грошовою системою. У тисяча вісімсот тринадцятому році карбували всі номінали монет, крім талерів і білона в п'ять грошей, а в тисяча вісімсот чотирнадцятому – крім дукатів і білонів у п'ять та десять грошей. Монети також карбувалися і в тисяча вісімсот п'ятнадцятому році, але за рішенням Найвищої ради з датуванням минулого року, тому більшість нумізматичних каталогів приписують тиражі тисяча вісімсот п'ятнадцятого року до тисяча вісімсот чотирнадцятого. За кілька днів до останньої битви Наполеона при Ватерлоо відбувся четвертий поділ Польщі. За рішенням Віденського конгресу герцогство припинило своє існування. Краків став вільним містом. Австрія отримала Величку, до Прусії відійшла Велика Польща, яка отримала назву Велике герцогство Познанське, а більша територія колишнього Варшавського герцогства увійшла до складу Російської імперії під назвою Королівство Польське. Невеликий період карбування монет герцогства Варшавського дозволяє відносно легко зібрати всі номінали за роками та приєднатися до захоплюючого хобі – колекціонування монет. Вже зараз за допомогою Віоліті ви зможете торкнутися монет наполеонівської епохи, які брали участь у відновленні економіки Польщі початку дев'ятнадцятого століття, могли бути свідками генеральної битви при Бородіно або останньої великої битви французького імператора при Ватерлоо. Посилання на підрозділ Віоліті з монетами Польщі ви знайдете в описі до цього відео. Колекціонуй історію разом з Віоліті.